Неспокійно було сьогодні в управлінні житлово-комунального господарства. Зранку там мав розпочатися тендер на прибирання міста. Однак втрутились активісти та працівники шляхово-експлуатаційної дільниці. Ірина Худоба бачила, як все відбувалось.
Говори йому, голову в шию запхав, йому там що, кінець кінців.
Цього ранку в управлінні житлово-комунального господарства тендерний комітет мав відкрити пропозиції на прибирання міста. На заваді чиновникам стали представники КП «МШЕД». Саме підприємство участі в тендері брати не може через борги. Відтак у кабінеті начальника управління і разом з тим голови тендерного комітету Миколи Лесіва люди вимагали відкласти проведення конкурсу. На підтримку працівників комунального підприємства прийшли самооборонці, представники УНА-УНСО та громадські активісти. Сумніви в людей викликала і чесність проведення тендеру. Пристрасті вирували неабиякі.
Ви даєте вказівку, тобто ви проводите тендер і виграє той, кому ви надаєте на це право.
Всі цифри, всі документи є в тендерному комітеті. Все.
Шановне панство, дивіться, давайте зробимо дуже просто. Збереться тендерний комітет, ми всіх запрошуємо, ми відкриті, проблеми ніякої немає, всі сідаємо разом, дивимося, хто подав на тендерний комітет, дивимося документи.
Відкладати тендер посадовці відмовилися. Натомість люди почали вимагати, щоб Микола Лесів та його заступник Олег Соколовський написали заяви на звільнення з посад.
Якщо ви не забезпечите те, щоб наша тернопільська громада прибирала наше місто, якщо ви це не можете забезпечити, у вас є ручка, є листочок паперу, пишіть цю заяву, нехай прийде та людина, яка зробить добро для нашого міста.
Я ще раз підкреслюю для всіх вас, на роботу мене прийняв міський голова, і міський голова може мене звільнити.
І взагалі закрити того житуправління, воно взагалі нічого не робить. Що ви робите?
В ході протистояння до одного з присутніх навіть приїхали медики. В захисника мшедівців піднявся тиск. Згодом буря трохи стихла. Комунальники пообіцяли залишатися в управлінні стільки, скільки буде потрібно. Втім, пізніше тендерний комітет таки розпочав свою роботу. Як повідомили в управлінні житлово-комунального господарства, пропозиції три. За можливість прибирати місто боротиметься комунальне підприємство «Міськшляхрембуд» та два приватники – вже відомий «Тернопількомуналсервіс» та «Авакспроф».